Мене звати Білик Наталія. Так коротко про себе. Я, я знаю, як знаходити бестселери в наших бізнесах. Але це не тільки, ну, як бестселери сказати, іменно той топ продуктів, який всім потрібен. Тому що взагалі, щоб ви ну, мій досвід, аналізуючи, так як я двадцять два роки займаюся бізнесом в товарці, при тому, що це не тільки одяг, і навіть аналізуючи Сергія бізнес з кріслами, я зрозуміла, що реально все однаково у всіх бізнесах, абсолютно однаково. Бренду жіночих суконь JO'DA. Я знаю, що і вже на своєму досвіді вмію, що два мільйони онлайн це можна легко робити, тільки онлайн. Якщо у вас товарка, можна і три робити, але там вже підключаються трошки інші е, функції. Е, це вже треба детальніше розбирати в кожному бізнесі, як це робити. Е, співвласниця, власник, мій чоловік Сергій, е, крісла офісні, е, директорські. Ми єдині в Україні виготовляємо їх з тканини антикіготь. Е, і що я люблю, що я, в чому я експертна, це роблю розбори точок росту бізнесу. Бізнеси можуть бути любі, може бути послуги навіть. І я вам на прикладах. Саме, якщо залізти в історію, то є ще в дев'ятнадцятому столітті, початок двадцятого, оце принцип Парето, да? Що вісімдесят відсотків приносить тільки двадцять відсотків. Самого, він просто дослідив те, що багаті люди, в, спочатку в Італії, вони тільки двадцять відсотків мали вісімдесят відсотків земель. Тобто були самими багатими. І вони формували, і потім він пішов на інші країни, і там так само було це. А, а Роберт Кіосакі, ну ви знаєте, там багатий папа, бідний тато, е, він досліджував бізнеса. А він досліджував, саме цікаве, знаєте що, він товари досліджував. Що коли ти досліджуєш товари, то товари так само, тільки двадцять відсотків товарів з вашого асортименту дають вам вісімдесят відсотків прибутку. Е, треба розуміти, якщо нам треба знати, хто ці клієнти, які приносять нам вісімдесят відсотків. Хто вони? Це треба лізти в аналіз.
Треба робити глибинний аналіз того клієнта, звідки він до нас прийшов, від якого блогера, від реклами, на який креатив він е, у нас е, зреагував. Проаналізувати іменно шлях. Ви розумієте, скільки можна зекономити на рекламі, тому що ми дуже багато вкладаємо в рекламу. Коли бюджети йдуть там в районі десяти тисяч доларів, а ти розумієш, що тобі з тих десяти тисяч доларів ти е, іменно правильно потратив дві тисячі доларів, що тобі принесли той весь прибуток. А якщо туди влити більше, правильно, то воно вам принесе набагато більше і тих самих клієнтів, які у вас саме більше купують. Вони ж на якийсь товар прийшли, іменно на той товар. І ви, якщо будете розуміти за рахунок цього магніта, як тягнути до себе, і через який правильний канал, то воно вам принесе більше прибутку. Треба також розуміти, що вони найчастіше купують, ці клієнти. Тому що у всіх є асортименти широкі. Я зробила одну велику в своєму бізнесі, ну, я вважаю, що це велико, бо я втратила півроку. Я літом вирішила, коли я от не розуміла, от як мені далі масштабуватися, ну, коли ти там от дійшов там до певного об'єму продаж, і ти не розумієш, от як далі масштабуватися. Вроді би асортимента хватає, вроді би все, ну от, от більше вливаєш в рекламу, а воно не йде. А я вирішила, що в мене, що в мене все тільки сукні, треба взяти, попробувати брючки, жилеточки, блузочки. І що ви думаєте, в мене навпаки почалася просадка. І коли я е, почала це, ну, в дев'ятому місяці ми це сіли розбирати, і ми зрозуміли, що ніфіга, нам треба дійсно назад звужуватись, так як ми працювали тільки сукнями, і шукати ці е, топи товар іменно в сукнях. Якщо ми більше суконь продаємо, то шукати ці топи товар в сукнях. Ну, правильно, це розробляти стратегії, як, е, за рахунок чого, тому що в кожного індивідуально. Абсолютно в кожного індивідуально йде в кожному бізнесі, тому що нам здається це так, але це треба дійсно все-таки залазити, аналізувати, і для кожного бізнесу треба стратегію окремо прописувати. Що можна, коли ми розуміємо, який клієнт нам потрібен, тоді ми розуміємо, що, ну, якийсь нам саме більше приносить гроші, ми тоді розуміємо, як покращити його обслуговування. Якщо ми розуміємо, що ми більше продаємо піц, ми маємо стати самим офігітель, у нас має бути саме офігітельний в Чернівцях піцейол. Самий крутий.
Сексі, типу?
Він має в тебе бути е, на всіх твоїх, е, наприклад, ну, ми поняли.
Ну, у нас, виходить, я самий сексуальний.
Дон Густаво, да.
Ну, так вийшло, ну так співпало. Я...
Да. Тобто ви розумієте, що ви найбільше продаєте піц.
Серйозно?
У вас має, ви маєте сконцентруватися іменно на піцах. У вас має бути саме смачніше тісто. Має бути асоціація зразу. Е, от, е, якщо пам'ятаєш, от сама перша е, піцерія була, яка, що ми всі, е, е, всі е, піца парк.
Угу.
Ну, асоціація була з піцею.
О, це чудово.
У них був і борщ, і суп, і солянка, і салатики.
Да. Добре кажеш.
Но асоціація була з піцею.
Піца по-буковинськи, це типа даже отак.
Ну, вот, те, у, те, у вас є е, піца, це чорна піца.
Це зараз
Да.
Як, вот, і дивіться, тут правильна асоціація з продуктом. Має бути якийсь унікальний такий продукт. От, це дуже класно, коли цей продукт не такий, як у всіх. От іменно один продукт, і ти його просуваєш.
Дор- Дорогой ребенок, неудобный ребенок, як це називається?
От, то есть...
<clears throat> Маркетингу.
Угу, угу. А, от, наприклад, от, е, я от, от...
Ну, він зазвичай ніфіга не приносить, але він має бути.
Ні, він буває, що й приносить.
Ну, буває, да, але зазвичай він незручний варіант.
Ми зараз дійдемо до варіанту, да. От, чи, яка, подумайте, яка у вас може бути е, позиціонування?
У нас їх багато, у нас їх багато таких дітей.
От, багато всі завжди так говорять. А найдіть іменно, от що найбільше, чого до вас звертаються.
Ну, от я нагадую, колись я, ну, перший мій бізнес, це Калинівський ринок, джинси продавали, да?
Так.
У нас було більше тисячі моделей в асортименті.
Так.
Ну, всі пам'ятають, клітки, це все.
Да, да.
Тррр.
Угу.
Більше тисячі моделей, от ти це говориш, я зараз... І, типу, я знаю, що продавалося десь дванадцять моделей. А тисяча було для чого?
Вот.
Щоб люди прийшли і сказали, о, тут можна вибрати.
Вибір,
Да.
Типа тут не, якби я поставив дванадцять, вони скажуть, ну, до чого це? Тобто, я так розумію, по...
Да. Має бу-, да, має бути асортимент, але ти маєш бити удар іменно на цей топ. І має бути асоціація. Тобто, якщо я собі згадую, що ваша пекарня, я маю розуміти, якщо у вас там найбільше замовляють калачів, то, блін, ці калачі мають бути там виставлені на першому місці. Ці калачі мають бути, ну я просто не, не знаю.
У всіх рекламах, у всіх рекламах мають бути.
М? У всіх рекламах мають бути, має бути спеціальна якась презентація його, якісь спеціальні рецепти там, має бути увага іменно на той продукт. Якщо рахуємо, що в тебе найбільше приносять спортивні костюми, так?
Ні?
Ну, джогери, я знаю.
Да.
Да, джогери.
Джогери, штани.
Вот. А, значить, ми маємо показати його ті самі джогери. Вони підходять і на худенькому, на повненькому хлопчику, на високому, на низенькому, е, на різних блогерах, іменно тільки ми джогери рекламуємо. До нього можемо якісь худі, футболку, ще так апріорі, але на рекламу ми маємо давати тільки джогери.
От я от ти сказала, я вже записую, щоб мені зараз е, затему записати.
Оце е, і е, цінності. Е, тобто ми знімаємо рілси і показуємо е, якість цього товару. Е, Ми показуємо, що ця тканина не скачується і воно підходить, компонується зі всім.
Е, наприклад, е, Іванка, у тебе, е, я знаю, що е, ти і магазини робиш, і все, але все-таки я думаю, що квартири і будинки — це твоє, що найбільше приносить гроші.
Я думаю, що якщо по послугах, то візуалізація, просто об'ємна кар- ну, картинка сама.
Іменно просто саму картинку продавати?
Да, вона м, сама дохідна.
Саме легше, да?
А, ні, візуалізація.
А я ще би її звузив.
Ві- Візуалі...
Візуалізація.
Візуалізація, ти маєш на увазі е, іменно, е, що намалюйте мені проект будинку?
Ну, так як, так як я тобі магазин робила, це ж по суті візуалізація.
Так.
Ти, ти ж не брала далі
Ага.
Авторську музику.
креслення, все це.
Да, да, да. Ні, у мене, у мене там є креслення.
Е, ну, це все одно не нові.
Угу. Тобто візуаль- візуалізація, да? Е, Значить, нам тоді треба в Ютубі розпов- розповідати про цінність цієї е, послуги, для чого вона потрібна. Якщо ми це будемо клієнтам доносити, е, е, що це от економить е, клієнтам кошти, от іменно це, не розпилюватися на все, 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 все і розказувати от то, то, то. А іменно, якщо ти будеш бити на це, то в тебе буде більше замовлень оцих візуалізацій, які тобі приносить, е, да, нам хочеться і того, і того, але воно має бути, але акцент має бути на те, що приносить гроші.
А, дивися, але якщо е, теж таке питання, наприклад, от, е, да, найбільше ми торгуємо, це теж зараз відслідкували, е, джогери в різних видах, в спортивних, катонових.
Так. Угу. Угу. Угу.
Но а, мені не вигідно продавати одні джогери. Ну, тобто ми, ми зазвичай продаємо луками, але найбільше ми продаємо, ми проаналізували, е, реально штанів.
А, а, правильно. Правильно. Правильно, ми так само, е, у нас до кожного товару, коли ви визначаєте між цими, там, е, зробити десять джогерів і визначити чотири з них, е, легше прописати скрипти правильні, легше зробити е, грамотну розмірну сітку, е, легше зробити, е, прописати, які допродажі до цих джогерів зразу можуть бути. Тобто ти знаєш, от, це мій основний товар, треба продати, що я зразу допродаю до нього. У мене до кожного топ, топ-товарів є допродажі. Сукня, чічка, сукня, пояс.
Ну, ти розумієш, е, твоя допродажа е, не вартує е, ціни твоєї сукні. А в мене джогери і худі фактично одна й та сама ціна.
У мене так.
Більше все рівно продаємо джогерів.
Правильно?
Як правильно тоді зробити, ти кажеш, е, на рекламу кидаємо тільки одні джогери та все.
Ти, ти рекламуєш джогери? Е, дивись, рекламуємо джогери, але показуємо їх, от, наприклад, одні ті самі джогери, показуємо їх з три, трьома різними байками.
Угу.
І людини е, іменно зовсім види на замку, з капюшоном, без капюшона. Іменно види.
Угу.
І тоді людина апріорі зразу погоджується. Оце саме офігітельне, якщо у вас виробництво, цей товар завжди має бути в наявності.
Ще раз, ще раз повторіть. Угу.
Завжди.
Тканини, якщо виробництво, да, все.
Провірка це.
Завжди має бути в наявності, завжди має бути прораховано, щоб воно було на першому місці на вітрині, воно завжди має бути.
Ну, виходить, ти.
І за Хермес, з чим ви асоціюєте? Перше, що приходить на думку.
Сумка Біркін.
Давай, нажимай.
Келі.
Бачите? Найдіть асоціацію свого продукту з вами, з вашою фірмою.
А купити її дуже важко, майже нереально.
Це ще до неї треба дорости.
Карт'є, з чим асоціація?
От, е, вообще, кар- да, я, е, Карт'є, Карт'є, але це просто зараз.
Ну, колись це було, да. Це зараз
Це тренд.
Бо це зараз
Бо це
топ-продукт.
тренді.
тренд.
Да.
А скажіть, їм легше просувати е, оцей один браслетик, ніж золото України, в яких двісті п'ятдесят позицій?
Легше. Да, але от ви знаєте.
Топ-продажами то, що ми хочемо продати. Дуже велика, сама більша проблема підприємця, коли він каже, я хочу продати цей стульчик. <laughs> Коли ми хочемо продати, от офігітельно, коли ми влюбляємося в якийсь товар, і от ми хочемо його продати, а ринок його не хоче, не, не запихнеться ні впіхуємо, аж ніяк. А ми б'ємось, витрачаємо гроші, енергію, зусилля, а нам треба знайти оцей топовий товар. І хоче його ринок? Тягніть його, лід-магніт ваш. Тягніть, вони будуть просто брати ще другий товар.
А як, що значить знайти?
Мене...
Як, як його знайти?
Ну так в тебе є. Подумай, що можна зробити якісь е, там... Е, чому не робите, що якщо це сімейна піцерія, е, зробити там суботу або неділю якийсь майстер-клас, що піцу роблять. У вас має бути асоціація з піцею. Я казала, саме офігітельне тісто піци має бути у вас. Саме офігітельне. Коротше, наша мета знайти ту асоціацію з нами. Щоб от мене всі, от, щоб у мене асоціювали всі, от якщо я хочу візуалізацію, щоб я асоціювала тільки з твоїм пастелі.